В Карлсрує в Українському культурному центрі від початку повномасштабного вторгнення волонтерки плетуть маскувальні сітки для військових. Жінки приходять до центру та на гуманітарний склад майже щодня. Вони працюють після обіду, п'ють чай та діляться новинами з рідного краю, за якими стежать щодня. Одна з волонтерок – директорка сільської школи на Куп'янщині Надія Кононенко. Її село нині в окупації. Вона втратила дім і разом з родиною переїхала до Німеччини. Пані Надія виїхала влітку дві тисячі двадцять другого року, коли зелений коридор працював лише раз на тиждень через Печенізьку дамбу. Іншого вибору вона не мала, адже окупанти вимагали підписати договір про співпрацю.
Я ту дорогу не забуду ніколи, тому що це була дорога з окупації в сторону Харкова через чотирнадцять ворожих блокпостів. І зі мною їхала старенька свекруха, інвалід. Дуже важко. На кожному блокпосту зупиняли, знущалися, такі провокативні питання ставили. І коли вже, знаєте, через ту дамбу перейшли, де зустріли нас наші хлопці, бо, звісно, всі плакали, що не вірили, що ми знову в Україні.
Плести сітки Надія почала завдяки доньці, яка розповіла їй, що так можна допомагати українським військовим. Недовго вагаючись, жінка долучилася до волонтерства.
Коли прийшла, побачила, що тоді плели зимові сітки, побачила, що жінки наші плетуть, і, а, знаєте, дуже, дуже хотілося і хочеться хоч чимось допомогти.
Маскувальні сітки волонтерки плетуть на замовлення військових, адже потреба в них залишається надзвичайно великою. Готові вироби відправляють у різні напрямки фронту, щотижня надсилаючи по кілька сіток.
Плетемо маскувальні сітки для наших захисників четвертий рік. Кожного дня, майже кожного дня, без вихідних, без перерви. Плетемо, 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 поки є потреба. Загалом більше трьохсот. Це тільки ми тут, але у нас ще є плітуні дівчата, котрі теж плетуть. Ну, дуже багато.
Тканину закуповують у Дніпрі. Спершу відбирають візерунок, який найкраще відповідає сезону, потім її відправляють новою поштою на захід України, а звідти перевізником доставляють до Німеччини.
Тканина і перевезення по Україні ми розраховуємося десь приблизно, получається, десь біля чотирьох тисяч гривень. Коштує один рулон двісті п'ятдесят метрів, метр ширина.
Тут на складі чоловіки винайшли верстат для розкрою тканини. Один рулон на такому верстаті можна порізати за півгодини. Раніше замовляли лише цілі рулони, адже порізані коштують дорожче.
Така штука, типу як коловорот. Ми на нього намотуємо, туди одягаємо рулон Сюди ми одягаємо е, таку трубу, прикріплюємо, і тут у нас є ряд ножів.
Раніше різали різну тканину, використовували одяг зеленого кольору, брали також рушники і простирадла. Зараз виробництво сіток набуло більш професійного характеру.
Тобто небезпечно навіть було в футболці в зеленій. Бачите, я теж зараз не, не ношу, тому що <laughs> наші жіночки могли відібрати, це все йшло, ну, в хорошому розумінні, звичайно, ми з радістю віддавали, ділилися своїм одягом, все, що було зеленого кольору або хакі і тому подібне, темних кольорів, воно різалось на е, відповідний матеріал, сировину для цих сіток. До речі, хоч ці сітки були більш аматорські, зараз уже я хочу сказати, що більш вони професійні, ці сітки були більш аматорські, але вони все одно були достойні, тому що дівчата дуже старались. Це було з одягу, вони були важкі.
Згодом Український культурний центр дізнався про професійні матеріали і тоді почали закуповувати їх в Україні. У Європі така тканина коштує у кілька разів дорожче.